А знаєте що? З'явився новий вид експертів в Фейсбуці, в будівельних блогах. Знаєте що? Бо ну всі знаєте, що там в коментарях можна вивчати антропологію, там, е, соціологію, інженерію, фізику, навіть синтаксис і орфоепію. Також є диванні експерти і болванні експерти. Є ще диванюги і болванюги. І, і жабодавчики. Ну, жабодавчики — це той, що на диванного не тягне і, і вроді не болванний. Ну, таке. А є ще дідові експерти. Це ті, що, знаєте, що пишуть в коментарях? Вот, дідо построїв хату з каміння і стоїть не то, що ти там ліпиш свої пінопласти, мембрани. Жили без пінопластів, глиною утепляли, і все було хорошо, гнати в шию горемайстри, тільки би гроші у цих прорабів. А потім по моїх групах бігають: поможіть, поможіть, стіни пліснявіють, діти хворіють. Але вони не пишуть, що їхні діди їздили, блядь, на конях і не сиділи з смартфона в інтернеті, ні? А, а дисковим телефоном азбукою Морзе херячили по телеграфах. Сука.